Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – письменник та військовий експерт Валентин Бадрак. Пане Валентине, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Вітаю вас, пані Євгенія, дуже радий запрошенню.
Перед тим, як ми перейдемо до нашої розмови, я попрошу дуже наших всіх глядачів та підписників, хто ще не став нашим підписником, будь ласка, підписатися на нашу платформу. Для нас це надзвичайно важливо, тому що ми в першу чергу працюємо для вас. А, ну, а якщо ви не проти, я б хотіла нашу розмову розпочати із прес-конференції Путіна. От буквально, поки ми з вами записуємо це інтерв'ю, вона наразі триває. І що вже відомо, поки ведучі почали йому задавати, знаєте, такі узагальнені питання, на екран виводять незручні запитання по типу, чому ваша реальність розходиться із дійсною, як можна переїхати до Росії, про яку розповідають на Першому каналі, за що наша країна бореться в Україні, чому, переїхавши до Криму, мобільний зв'язок вмикає роумінг, адже це Росія, і коли мобілізованих відпустять додому. Ну, от бачимо ми такі повідомлення. Скажіть, будь ласка, з вашої точки зору, як взагалі таке можливо? Це що, які це хакери, чи це якась підстава всередині Росії?
Ну, по-перше, перед тим, як безпосередньо про зміст прес-конференції казати, я хотів би сказати про дві речі. Перша річ – це ступір політики в Сполучених Штатах і, будемо так казати, зростання ризиків щодо рівня, збереження рівня допомоги Путін сприймає як своє посилення, і тому деякі відповіді, які я буду потім коментувати, вони пов'язані саме з цим посиленням. Тоді як е, журналісти, які задають питання, ну, звісно, що вони дещо стримані, але їх підсилює саме те, що українська армія дуже потужно йде, відіграє потужну роль в цій війні, і вони сподіваються, десь приховано сподіваються на те, що це їм надає сил трішечки більш жорсткими бути з, зі своїм президентом. Але зрештою, зрештою, Путін вважає народ Росії бидлом, і він продовжує це робити цинічно і нахабно, і цього абсолютно не соромиться, і цього не робить з цього таємницю. І, зрештою, він хоче мати бидлом український народ, тому що він сказав під час цієї прес-конференції, він же сказав, що Революція Гідності – це державний переворот. Да? Він сказав, що американці на це витратили п'ять мільйонів, здається, да, чи п'ять мільярдів, можу помилитися, да, доларів. І Путін оперує усіми цими речами, ну, я б сказав би, це його заготовки, бо він завжди оперує заготовками. Він не володіє такою реактивною реакцією, да, на різноманітні речі, які відбуваються. Тому він намагається неприємні питання або ігнорувати, або якось обходити дуже плавно, тому що він не вміє реагувати, його моторика, психіка, стан його, він не дозволяє йому реагувати на ці речі. І тому, власне, з того, що я б вважав би найбільш вагомим з того, що він сказав, це перше, це те, що він сказав, що він дотримується первинних цілей війни проти України. А саме він зазначив денацифікація, демілітаризація і нейтральний статус. Саме це дозволяє сказати, що Путін хоче мати українців за бидло, за таке ж саме бидло, яке до, до стану, до якого стану він довів російську, російське населення, населення країни Росії. Да? І для нас це чіткий сигнал, чіткий сигнал, що Росія буде продовжувати війну, Росія буде вбивати українців стільки, скільки буде можливим для Росії, і Росія буде робити все за сталінським принципом: вичавити або вбити тих, хто буде непокірний, заслати в концтабори і далі зробити перена-, перенаселення, так би мовити, українців, заслати, поселити їх кудись там на дуже-дуже далекий схід, в якісь дуже землі, будемо казати, не такі, які дозволять розвиватися, да? А сюди, на територію України, заселити там, там я не знаю, кого там, кого він схоче, хто буде більш васалами такими, слугами, безропотними, будемо так казати, хто не буде чинити опір і буде дивитися, заглядати в рота своєму царі, цареві. Да? Ось це...
Пане Валентине, Я перепрошую, а все ж таки я уточню, скажіть, будь ласка, але в принципі, от в цілому, як таке можливо, що Путін дає е, підсумкову прес-конференцію, так, і є ці, ну, якби ми ж раніше бачили всі ці прес-конференції Путіна, і там не лунало ніколи незручних питань, а тут ці питання, ну, якби виводяться на екран, тобто е, тут чим, що, що тут ви бачите? Як таке, яке таке могло бути?
Ну, ну дійсно, дійсно відбулися певні зміни в частині суспільства, певні зміни.
Тобто це було так, значить, заплановано, я правильно розумію вас?
<clears throat> Вони... Та, безумовно, безумовно, що е, ці питання, які є незручними, які там з'являються, це е, такий, е, ну, я б сказав би, це такий ще прихований, дуже е, такий, е, ну, я б сказав би, нестійкий, невпевнений е, опір, який намагаються е, в суспільстві розвинути. І, ну, журналісти, як люди, які завжди на передовій, е, вони намагаються це підтримати. Наскільки це буде непокора, ну, поки що сказати дуже важко, тому що
Російські журналісти намагаються підтримати опір.
а, російські журналісти а, принаймні намагаються зробити ситуацію такою, що щоб а, Путін відчував себе незручно, щоб Путін а, почав а, реагувати на, а, скажімо, те, що вимагає, ну, що хотіло би суспільство, да? Ну, наприклад, питання мобілізації, наприклад, він же відповів, що лише, ну, що півмільйону буде до кінця року набрано, ну, а зараз вже чотириста вісімдесят шість тисяч звітують, да? Але прихована мобілізація, вона була, буде і вона буде е, тривати і розвиватися, набирати оберт, е, оберти. Е, більше того, е, Путін же думає зараз вже про вибори, а е, і журналісти, і ті, хто надсилають питання, вони е, цим так само намагаються скористатися, да, що е, перед виборами продемонструвати, ну, якусь більшу відвертість. Тому ситуація, ну, насправді вона не є для Путіна ані катастрофічною, ані якоюсь такою, щоб він вважав, що він не приборкає цю ситуацію. Тому він спокійний тут, і він зараз, ну, влада його... Єдиний, єдиний момент в двадцять третьому році, коли він відчув жах, це був намір Пригожина піти на, на Москву. Да? Тоді дійсно Путін дуже перелякався і, власне кажучи, він дуже, ну, був у дуже такому пригніченому стані. Але це було кілька днів, і потім, після, особливо після того, як він розправився з Пригожиним, фактично, фактично для Путіна зараз не є питанням приборкати в ситуацію в Росії. І тому він Ну, фактично, він може і гратися з цими питаннями, до речі. Да? Звісно, що багато чого відбувається, ну, так, так би мовити, не так, як він хотів би, да, що, щоб він хотів би такого поклоніння, щоб він хотів, щоб, ну, фактично була всебічна підтримка і таке інше. Але, ну, люди ж, хоча, дивіться, зараз станом, от станом на зараз, да, от просто є такі дані Мінсоцполітики російської про те, що один кома сімдесят п'ять сотих мільйони посвідчень видано тим, ну, людям, які пов'язані були з війною. Це можуть бути або вояки, ветерани війни, або члени їх сімей. Тобто два мільйони людей майже вже так чи інакше пов'язані з війною. Далі, близько сімсот тисяч, там сімсот п'ятдесят з хвостиком, я точну цифру не пам'ятаю, ще замовлено таких посвідчень. І зараз же відомо, що росіяни не забирають навіть трупи, не зацікавлені забирати своїх мерців з поля бою, тому що так вони з безвісті пропали, да, і певний час вони зависають між там небом і землею. До речі, не тільки сім'ї зараз звертаються в суди і намагаються ну, довести, що їх представник їх сім'ї загинув, да, на війні, а й навіть командири, командири російських угруповань, командири відповідних підрозділів звертаються через суд, щоб довести, що ті, ті чи інші люди загинули. Чому? Тому що також вони з некомплектом воюють, вони продовжують воювати з некомплектом. І коли людина вже загинула, а замість неї нікого не присилають, то це б'є по ну, здатності підрозділу, по його життєстійкості, так би мовити. І тому ситуація, вона потрошку погіршується, в принципі, для російських угруповань. І безпосередньо це надає підстави суспільству трішки піднімати голову. Ну, і ми бачимо це на чисельних випадках. Я просто згадаю кілька таких, які їх десятки таких випадків в, в угрупованнях. Ну, зокрема, на початку листопада відбувся в, в Криму, в угрупованні в російському, ну, взагалі нечуваний випадок, коли мобілізовані забили до смерті заступника командира полку. Да? І цей заступник командира полку через кілька днів в лікарні в Симферополі помер. Це відомий випадок. А ці е, мобілізовані, вони переодягнулися в цивільний одяг і просто втекли з, зі свого підрозділу. Другий випадок – це в окупованому Бердянську, коли офіцер повід... Я не хочу, щоб це сприймалося як поодинокі випадки.
Це випадки, яких десятки, і які відображують стан напруження, який існує в угрупованнях. Цей стан надзвичайно потужний. Далі, навіть якщо ми подивимося, а це треба робити, аналізувати різноманітні, скажімо, передачі, які готують пропагандисти. Ну, от нещодавна передача.
Пане Валентине, давайте повернемось до прес-конференції Путіна. Якщо проти, все ж таки Путін каже про те, що він до кінця року назбирає півмільйона росіян, і при цьому йому другої хвилі мобілізації не потрібно.
Давайте, да.
Що робити нам?
Ну, що робити нам? Те, що вже почали робити, да? Нам потрібно робити, перше, це так само мобілізацію, я б сказав би, зробити системним, системною роботою. Вона так само, вона існує, вона, до речі, стає більш системною, і той певний колапс, який відбувся після того, як були зняті, ну, багато воєнкомів, да, керівників центрів, територіальних центрів комплектування, і тоді був, ну, певний такий ступір. Да? Зараз ця ситуація, вона покращилася. Другий момент – це питання з підготовкою. Я думаю, що тут так само треба, ну і питання, безумовно, з підготовкою не тільки особового складу, а й підготовки лінії оборони. Це такі дуже важливі речі. Я хочу, якщо ми вже повернулися до нас, да, то я не можу не згадати матеріал, який, на мій погляд, є одним із зараз ключових для аналізу. А вийшов він вчора вранці на порталі ел бі ю ей, і там написав його експерт Віктор Кивлюк, це Центр оборонних стратегій, і в ньому було чітко прописані наші проблеми. Фактично це вперше так дуже чітко прописані проблеми на фронті. Серед проблем на фронті не тільки нестача боєприпасів для «Хаймарс», скажімо, і сто п'ятдесят п'ятиміліметрових артснарядів, да, але й такі речі, як от дуже важливо, я б хотів би сказати, це те, що там було сказано про те, що Росія покращила дуже ситуацію з захистом бронетехніки, взагалі бронеоб'єктів, і індивідуальний захист зараз на кожну машину робить. І дрони камікадзе наші падають, торкнувшись шару цього радіоелектронної боротьби, і падають, не, не, ну, не, ушкод, не, уш, не шкодять цій бронетехніці. Другий момент – це покращилася дуже різко контрбатарейна боротьба ворога. Да? Вони, це означає, що вони краще почали використовувати безпілотники, які коригують артилерію, вогонь артилерії. І те, що було нашим козирем, а це було саме нашим козирем, контрбатарейна боротьба, ми знаємо наші фурії, безпілотники, наші системи управління Кропива, які дозволяли робити в десять разів швидше відповідні удари артилерії. Зараз цим набагато більше проблем. Так само Кивлюк згадав про нестачу особового складу і про необхідність підготовки особового складу. Тому дійсно ваше запитання про те, що нам робити, дуже складне насправді, да? Бо підготовка особового складу вимагає певного часу. Самі російські експерти на рівні, на рівні початку листопада, в них такі є огарківські слухання, вони інколи їх роблять, ну, напіввідкритими, і вдалося їх подивитися. Там колишній начальник Генерального штабу, генерал такий, генерал-полковник Балуєвський є такий, і вони проводили таку дискусію, вони визнали, що їх головна проблема – відсутність ударного кулаку для Росії. Вони не можуть нічого поки що зробити, в них не вистачає техніки і не вистачає, і дуже важливий момент, вони визнали проблему не з мобілізацією російських громадян, а вони визнали проблему з інтеграцією мобілізованих і навченістю мобілізованих в свої угруповання. І визнали, що вони дійсно, що вони дійсно не, недонавчені. Вони хочуть, щоб навченість тривала до дванадцяти місяців, а в них такого часу немає. Тому той факт, що українське військо дуже активно перемалує, так би мовити, всю цю, навіть американська розвідка два дні тому видала результат, що триста п'ятнадцять тисяч знищено або поранено росіян. Це вісімдесят сім відсотків армії, тієї армії, яка заходила в, в Україну в, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Це означає, що як би вони не робили цю ротацію, але вони її не можуть зробити якісно, і тому в них є великі проблеми з тим, щоб, ну, просуватися на території України. Але це не означає, що ці проблеми вони не долають. Вони долають ці проблеми, і ми так само стикаємося зараз з цими ж проблемами. Тому для нас це великий
Щодо подальшого їхнього просування, от генерал Наєв говорить про те, що на Чернігівщині наразі формують дві смуги оборони. Він каже, що якщо загроза зростатиме, то підготовлені рубежі до, до них туди прибудуть додаткові сили, і ми будемо готові адекватно реагувати на будь-який розвиток ситуації. Оцініть, будь ласка, ризики загрози зі сторони Білорусі, за яких умовах там може відкритися і чи може відкритися там ще один фронт?
ризики і загрози, вони і залишалися, і будуть протягом усієї цієї війни. Вони є досить високими, але вони не є такими, тобто не можна сказати, що ці ризики, ну, будуть раптово виникнуть, да, ризики нападу з, з півночі, наприклад, бо Розвідка зараз дуже пильно слідкує, і ми отримуємо дані від партнерів про те, як відбувається пересування військ ворога. І це дуже, дуже важливо і дуже добре, що є такі можливості знати, де і як вони пересуваються. Тому для України, звісно, зараз я абсолютно погоджуюся, скажімо, з тими публікаціями, які були два дні тому. Ну, наприклад, New York Times там видав публікацію, що Україні треба готуватися до довготривалої оборони. Абсолютно вірно, і це було насправді дуже давно вже вирішено, і насправді військове командування України, воно так і так і діяло, да? Тому що ми знаємо з публікацій західних, що генерал Залужний вже на четвертий день війни фактично, фактично відмінив той темп наступу, який очікували західні партнери. І дуже добре, тому що західні партнери очікували на що? Що вони недоозброять Україну і е, український народ за рахунок українського війська, за рахунок українців, які будуть гинути там, е, буде, е, будуть звільнятися території. А що треба нам? Нам потрібно не втягуватися в лінійну, традиційну для Росії симетричну війну. Нам потрібно діяти в асиметрично, вигадувати постійно нові можливості, креативні. Для, для нас зараз високоточні удари і ізоляція Криму є набагато більш важливою справою, ніж, скажімо, просування на кілька кілометрів на півдні, наприклад. Да?
Ну, ж для цього потрібно озброєння.
Для цього потрібно озброєння, так. Але дивіться, саме на цей момент, саме на цей момент Європа намагається витягнути і компенсувати нестачу американців зараз.
Далекобійні ракети, які ми, яких ми чекаємо, так.
Да? Дивіться, що відбулося. Німеччина з чотирьох до восьми мільярдів, мільярдів євро збільшує на двадцять четвертий рік допомогу. Ну, мовчить хіба що тільки Франція, яка там, ну, трішечки, Макрон хоче бути європейським лідером, але працювати хоча б на рівні Данії або Нідерландів чомусь французи не хочуть так, так різко допомагати. Але йдемо далі. Норвегія і Швеція, да, збільшують кількість виробництва боєприпасів. Компанія «Наммо» норвежська в десять разів збільшує виробництво боєприпасів. І е, ми будемо отримувати не тільки, скажімо, Норвегія е, видаватиме нам е, П П О НАСАМС, да, або НЕЙСАМС, як американці кажуть, е, Боєприпаси, різні, різні різноманітні речі додаткові. Да? Далі, ну, ще на мільярд матимемо від Сполучених Штатів, я думаю, що це в грудні якраз буде. Тобто ситуація поточна, вона поки що не призвела до критичного дефіциту або до якихось таких, ну, критичних речей. Звісно, ризики залишаються. Неприємно, що все ж таки Майк Джонсон не підтримав ідеї тиждень попрацювати Конгресу, і вони йдуть на канікули. Це дуже неприємно для нас, але поки що, поки що катастрофи не відбувається. І я сподіваюся, що в січні все ж таки відбудеться це голосування, і ми отримаємо від Сполучених Штатів ті речі, які спланував Байден на шістдесят один, можливо, мільярд, ну, можливо, це будуть менші гроші, але допомога саме зброєю буде. Проблема в тому, що, можливо, не, не будуть виділені гроші на підтримку уряду, але знову Європа знову намагається компенсувати. І ті п'ятдесят мільярдів євро, які Євросоюз хоче виділити, вони навіть зараз розглядають можливість піти у, в обхід Угорщини, яка блокує. Ну і, до речі, Угорщині, Угорщина хоче тридцять мільярдів, так би мовити, в обмін на п'ятдесят Україні. Але, наскільки зараз відомо, Угорщині розблокували зараз заморожені десять мільярдів перед, перед голосуванням цим, ну, перед засіданням. І можливо, що Будапешт, можливо, що піде на поступки, але, ну, будемо дивитися. Я думаю, що Євросоюз це питання так само вирішить, бо розуміє критичність підтримки саме, саме грошима, тому що ми пам'ятаємо, що сімдесят чотири відсотки усього оборонного бюджету – це витрати на утримання особового складу української армії. Ну, під армією я розумію, звісно, сили оборони, тобто всі відомства, не тільки Збройні сили. І це дуже великі суми, звісно, і це дуже добре розуміють в Європі. В Європі цю небезпеку розуміють більше, особливо після відкритих погроз Медведєва Польщі, після того, як на, біля Нарви, будемо казати, з, з боку Росії, Івангород, да, там з'явився такий плакат, де е, написано пафосно, що е, границы России нигде не кончаются. Да? Е, тобто е, Там, ну, ситуацію в Європі починають сприймати не просто як якісь, якісь інформаційно-психологічні операції Росії, а як дуже конкретні, дуже сформовані наміри ворога, противника йти війною проти країн, проти країн НАТО. Це абсолютно, ну, така ситуація реалістична на сьогоднішній день. І тому, звісно, для них підтримка, для Європи, підтримка України – це інвестиції у власну безпеку. Тому вони це не припинять робити. Ну, я не кажу про Францію, бо Франція, вони, ну, десь якимось там вони відчувають, що якщо Путін піде на, будемо казати так, війною проти країн НАТО, то Путіна будуть цікавити ті країни, які належали до колишнього Варшавського договору, да, і тому французи себе там почувають, відчувають дещо захищеними у сенсі того, що вони не передбачають реальної війни з Росією. Тоді як Німеччина трішечки і по-іншому це сприймає, і особливо через те, що стан Бундесверу зараз дуже поганий, надзвичайно поганий стан. Тому, в принципі, зрозуміло, що німці намагатимуться нас, ну, більше підтримувати, ніж решта. Ну, я не згадав Данію і Нідерланди, дві маленькі країни, які нас традиційно дуже сильно підтримують. Єдине, що зараз невідомо, до виборів своїх в Нідерландах було проголошено, що Україна отримає аж два мільярди євро, ну, допомоги на два мільярди євро в двадцять четвертому році. Зараз, після приходу цих ультраправих до влади, не все зрозуміло, як буде з цією допомогою. Тоді як Данія зберігає послід-, зберігає послідовність і, в принципі, від Данії ми очікуємо серйозний пакет допомоги, щонайменше на мільярд євро. От такі маленькі країни надають допомоги більше, ніж Велика Франція. Да? Ось це турбує. Ну, Велика Британія, звісно, послідовна, і так само ми будемо отримувати допомогу. Я думаю, що певний час, певний час зараз буде, ну, такий період перегрупування, перегрупування сил. І мені насправді дуже хотілося б, щоб дуже активно почали будувати ешелоновану оборону поза, позаду наших військ, і щоб глибина цієї оборони була кілька десятків кілометрів. Да, як російська оборона, скажімо, на півдні там нараховують тридцять-сорок кілометрів глибини ешелонованої оборони російських угруповань. Тому, тому, власне кажучи, ось така історія, яка поки що не можу не сказати, що вона не тривожна, вона, ну, досить така проблематична, але вона не катастрофічна. Просто треба діяти.
Добре, пане Валентино, будемо так слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за те, що ви знайшли та приділили час нашим глядачам. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Друзі, ставайте нашими підписниками. Я нагадую, хто ще не підписався, це також надзвичайно важливо для нас. Ще раз всім дякую за увагу, всього найкращого і до наступних зустрічей. Щиро дякую, пане Валентине.
Дякую, дякую, до, до зв'язку. Да.